Щирі усмішки, неймовірно позитивна енергетика та щастя в очах діток з особливими потребами випромінювалися під час особливого свята. У Білій Церкві відбулося відкриття інклюзивного клубу «Крила» для дітей з інвалідністю і порушенням у розвитку. Це важливий соціальний проект, натхненниками якого були заступник міського голови Катерина Возненко та депутат міської ради Оксана Сахарова.
Тут є дуже багато доступних речей, таких як і транспортна розв'язка, де батькам зручно і діткам зручно буде теж сюди доїжджати. Ну і саме головне – це те, що це приміщення абсолютно підходить для того, щоб тут можна було комфортно та безпечно перебувати. Я хочу щиро подякувати від імені міського голови за цей вклад, за цю таку колективну роботу. Я хочу подякувати вам, батьки, за те, що ви все ж таки продовжуєте своєю силою і незламністю давати приклад іншим.
І назва цього клубу така крута в цей раз «Крила». Ми хочемо кожній дитинці надати можливість розправити тут свої крила в цьому клубі. І я думаю, що нам потрібно вже замахнутися на якийсь більш масштабний проект, тому що діти вже ростуть, і як діти, які у нас в садочку і в школах, то для них такі простори ми зробили, а от дітки, які підростають і покидають стіни школи, отут уже треба щось реально думати.
Цей проект профінансовано міською владою разом з благодійним фондом Unity Foundation.
Я дякую всім причетним до цього заходу, дуже дякую. Я впевнена, що об'єднуючись, ми можемо створювати великі, круті проекти, підтримувати крутих дітей, круту молодь і взагалі розвивати все таке корисне і круте для нашого соціуму. Далі більше, звичайно.
Проект реалізовано в партнерстві з громадською організацією «Ми особливі», яка об'єднує родини Білоцерківської громади, які виховують дітей з інвалідністю та порушеннями у розвитку. У клубі проходитимуть заняття з адаптивної фізкультури, музичної терапії, елементарного музикування, сенсорної інтеграції, паперопластики та декоративно-ужиткового мистецтва.
Сьогодні в нашій громаді відкрився ще один клуб за місцем проживання «Крила», який саме буде об'єднувати діток з особливими потребами.
У Білій Церкві це третій такий інклюзивний простір, який відкривається саме для роботи з дітками з особливими освітніми потребами. І ми пишаємося тим, що Біла Церква є прикладом для інших міст саме у розвитку та підтримки інклюзії.
Сподіваємося, що клуб дозволить маленьким білоцерківцям з особливими потребами розвиватися, адаптуватися, соціалізуватися, розправити справжні крила впевненості у собі.